Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему. Багато хто запитує, яке краще цуценя придбати – найменшого віку чи найстарше? Багато людей сперечаються з цього приводу. Я вирішила, що час поговорити з власного досвіду, розповісти вам, для того, щоб вам було легше обирати. Краще брати вже більш доросліше чи зовсім малесеньке в нову родину. Розвіємо з вами ці міфи і будемо говорити виключно про декоративну породу, тобто невеликих, а про маленьких. Тому, кому цікаво, переходьте в шапці профіля ссылка на мій YouTube канал, там буде відео, де ми будемо розмовляти і розбирати, яке ж все-таки цуценя краще шукати і яке краще буде для вашого дому. В місяць, в два, в три, в чотири, чи, можливо, після 6 місяців. А що робити з цуценятами, які є річні чи півторарічні? Хоча дехто вже називає, що це дуже великі, і це взагалі не цуценята. Тому, якщо вам ця тема цікава, переходьте, поговоримо.